Церква, особливо в час Великого посту, закликає усіх своїх вірних приступати до сповіді і святого причастя. Однак часто може скластися враження, що чимало людей нехтують цим закликом, а багато виконують його суто механічно, як данину традиції. Чому саме сповідь і святе причастя є центром християнського життя і яку благодать Господь дарує тим, хто з вірою приступає до них? Це програма «Інсайт». Про таїнства сповіді і Євхаристії ми поговоримо із сестрою Ліджі зі згромадження святого Йосифа від Марка.
Сестра Ліджі, щиро вітаю вас у нас в гостях. Дуже дякую, що ви сьогодні є з нами. Я знаю, що наші телеглядачі дуже люблять дивитися програми з вами. І дякую, що маємо сьогодні таку нагоду і що ви змогли до нас завітати.
Дякую, що ви дали мені таку можливість.
Сестра, я би хотів, щоб ми сьогодні поговорили з вами про такі важливі речі в житті християнина, як таїнство сповіді і Євхаристії. Особливо в час Великого посту, як багато християн, справді, ті, які практикують віру, вони приступають до сповіді, до причастя. Але, на жаль, більшість людей робить це раз на рік тільки. І, на жаль, мені так здається, дуже формально. Я хотів би, щоб ви поділилися з нами, от що для вас є таїнство сповіді і Євхаристії, як ви це переживаєте і чому воно для вас є важливим?
Я думаю, що вже мене знають людей, і багато раз теж я говорила, я молюсь за здоров'я людей, но це не моє послання. Моє послання конкретне, я знаю, що Бог мені говорить. Це дуже мені так приємно, тому що недавно я читала моє щоденник і посмотрела. Це було, я писала моє щоденник, це 1 квітня, то через два, можна сказати, через 2 дні.
Але скільки років тому?
У 2003 году.
Ага.
Це вже 16 років назад.
16
Це день, я так описала моє щоденник, і я не знаю, це мені снилось, або я чула голос Божий. Сьогодні я розбудилась так, Бог мене питав, ти можеш сказати моїм народам, як я прагну жити їхнім серцем через причастя?
Угу. Це ви записали у своєму щоденнику?
Так.
І я далі писала, що а як це можна робити? І Бог мені сказав: говори людям, як важливо це. Ну, це моє послання, це я роблю. Тому кожен раз, коли я роблю евангелізацію, у мене моя конференція закінчує, запрошує людей, і саме слово я повторяю. Бог мені послав вам сказати, Він прагне жити нашим серцем через причастя. І для цього обов'язково треба сповідь. Я так розумію, що це дар Бог мені дав, це, ну, на жаль, може бути, я ошибаюсь. Якщо не було це дар, наверное, люди не прийшли би до мене на молитву. Це люди приходять, Бог це сам робить. І я питала Бога, як це можу робити. Він сам це робить. І люди приходять, я їм скажу, Бог прагне. Це для мене, коли я це говорю, я дуже радію, так само, що мені внутрі є таке біль, тому що Бог прагне, не ми прагнемо приймати Бога, а Бог прагне. Це не тільки Він має бажання. Це я прагну, це більше, ніж бажання. А Він хоче жити в нашому серці, Бог сам хоче. Тому я стараюся людям це сказати. Бог хоче нам допомогти, Бог хоче жити в нашому серці. Для цього обов'язково треба сповідатися і причащатися. Так как ты сказал, что я с этим тоже согласна, что люди, на жаль, сповідаються раз в рік. Ну, це таке віруючі людей. Когда я питаю людей, що ви сповідаєтесь, вони скажуть: конечно, да. Ну, а я ще раз питаю, ну, як часто? Перед велике свято. Я кажу, ну, непогано, хоча б так. Но ще я питаю, це значить, що ви один раз сповідались, потім 365 днів, після 365 днів ви сповідались. Маєте таке пам'ять. Цілий рік все, що ми грішили, все пам'ятати і сповідатися. Якщо так, вам треба 2-3 дня.
Щоб все згадати.
<laughs> Це неможливо, це неможливо. Тому я пропоную людей, Треба сповідатися мінімум, мінімум раз в рік. Церква нас скаже, що хоча б раз в рік. Це не значить, що тільки раз в рік. Я пропоную людей, що хоча б раз в місяць сповідатися.
Раз в місяць. Угу. От, сестра, скажіть, поділіться також, бо я знаю, що багато людей справді вони бояться приступати до сповіді і бояться, що священник їх там не зрозуміє, осудить. Так якось є, що коли людина грішить, в неї стид пропадає, але коли треба визнати ці гріхи, стид <laughs> з'являється. От що би ви порадили людям, які бояться, по-перше, сповідатись, і взагалі, що треба робити, щоб сповідь була доброю? От як добре підготуватися до цієї сповіді?
Я так думаю, що людина все, що не може робити, нету, не може грішити який-то грех, що Бог не може прощати.
Угу.
Нету какой-то грех, Бог не може прощати. Якщо ми Бога бачимо, яке ну, справедливий, тільки так, тоді ми боїмося.
Угу.
А якщо ми бачимо Бога милосердний, і тоді нам не треба боятися. І що я думаю, що люди не бояться Бога, люди бояться священника.
Угу.
<laughs> Тому що, ну, якщо йти прямо говорити Бога, це не то проблема. Це проблема, думаю, що люди дивляться це людину, як священник. А не треба дивитися священника як людину. Ну, коли сповідаємося, ми говоримо Богу прямо. Це священник там посередник. Бог йому дав все владу, помазання, прощати наші гріхи Його ім'я. Ми не сповідаємося до священника. Щоб приготувати для сповіді. А скільки ми приготуємо, все одно ми нету достойні для сповідатися. Нам треба максимум старатися і думати, що ми грішили. Я так теж розмовляла несколько людьми, вони скажуть, що, ну, перед Великим свято сповідаємося, нету такої гріх, я не вбив, я перелюб не робив. І для людей тільки два гріхи. <laughs> Убивство, убив, не убив, перелюб не робив, а більше гріхів нету. Це, думаю, що це людина не знає. Даже не знає, що таке гріх.
Це шкода, таки не знають. Ну, тепер є таке багато можливостей, є багато книжки, що може читати, приготувати, правильно сповідати. Є про гріх, є, може читати, тоді розумієш, що таке гріх.
Угу. Тобто важливо зрозуміти, що таке гріх, які є гріхи, і просто, ну, зробити все можливе, щоб добре підготуватися, так?
На жаль, що люди багато не знають. Наприклад, що недавно теж ми маємо наші сторінки в Фейсбуці. Там тоже нам дали питання, що ми тоже не знали. Ну, жіночка писала, що я не знала, що перед шлюбом не можна спати.
Угу.
Ну, не знала.
Просто не знала.
Не знала. І тоже, я тоже зустріла в нашому парафії, тоже одна жінка несколько років назад мені сказали, що а я не знала, що треба раз в місяць сповідатися, ви так сповідаєте, я знала, що тільки раз в рік треба. І мені жалко людей, тому що люди не знають.
Угу. Боже Слово пише, що від браку знань гине народ мій. І я хотів ще таку річ запитати, оскільки ви молитеся за зцілення, я думаю, що таким надихаючим би було для людей якась історія, в якій би було чітко видно, як таїнство сповіді і причастя пов'язане зі зціленням внутрішнім чи фізичним. Чи маєте якісь такі історії, де, власне, люди саме після сповіді, після причастя Бог почав їх оздоровлювати фізично, емоційно?
Насправді, що люди думають, що когда я молюся, ну, поставлю руку, тоді люди стає здорові. І Бог так робить. Я не знаю, коли це Бог робить, коли я молюсь.
Угу.
Я більше вірю, Бог зціляє во время сповіді.
Угу.
Тому що якщо ми читаємо, що Ісус, коли цілив, і Бог завжди говорить, що я прощаю твої гріх. Або скаже, що не гріши. І багато разів, що повторяє Ісус, коли зціляє людей. Тому наші гріхи може робити нас хворими. Якщо ми дійсно сповідаємося, тоді Бог нас дає оздоровлення. Це теж моїм досвідом.
Угу.
Коли я була хвора, я сказала: "Господи, прости мені". І я ну, погано думала про українців і не хотіла бути там.
Ну, насправді Бог мені я дала моє життя, я не маю права вибирати, тому що я вже віддала своє життя. Тому я не можу сказати, що я Україну не хочу, я Індію хочу. Ні, я не маю права, тому що я добровільно віддала. І коли я так скажу, тоді я все, що віддала, я беру назад. Я просила Богу пробачення, і я вірю, що після цього я стала здорова.
Тобто ваш особистий досвід свідчить, що після покаяння прийшло зцілення до вас. Угу. Але як часто люди вірять в це? От, мені здається, що дуже багато людей насправді часто ставляться до молитви за зцілення як до сеансу в екстрасенса. І якось не бачать цього зв'язку між покаянням, між причастям і зцілюючою Божою силою. От як ви намагаєтесь людям це пояснити, переконати у важливості сповіді, причастя і що, власне, тут діє Бог?
Це теж людина може старатися, тут теж треба Божа благодать. І через Святий Дух тільки ми можемо розпізнавати, що добро, що гріх. Ні. Я так бачу, коли ми робимо це таке молитвені зустрічі, а дуже багато людей сповідається. Я їх прошу для сповіді. Може бути, люди думають, ну я так скажу теж, треба сповідатися, щоб люди молилися. Теж я так скажу, перед йти на молитву треба сповідатися. Тому що моїм розумінням, я теж так сказала, грязні тарілки смачні блюда не дають. Якщо наша душа грязні, Божа благодать ми не приймаємо. Не тому, що Бог не дає, Бог дає. Наш гріх нас перешкодити приймати ту благодать. Тому я людям прошу, що йдіть спочатку в сповідь, чистіть свою душу, потім приймати Божу благодать.
Угу. І зазвичай люди слухають. Українці взагалі є послушні досить.
А моїм досвідом, що слухають.
<laughs> Слава Богу. Сестра, чи могли б ви поділитися якимось таким останнім, одним з останніх, знаю, що Бог багато робить зцілень через ваше служіння, але таким одне з останніх якихось дій Божих в житті людей, які ви бачили, за яких ви молилися, щоб насамперед підняти віру тих, які нас дивляться, і щоб вони розуміли, що це, про що ми говоримо, це не є просто гарні слова, що Бог є справді живий.
І недавно, може бути, це тиждень назад, приїхала ко мне одна лікарка, вона із Мукачева. Не знаю, яка вона лікарка, не знаю. Ну, коли люди приходять, я не питаю, ким вони працюють. Я не смотрю по професії, молюсь. Я молюся за людей, тому мені все одно, ким вони працюють. Ця лікарка прийшла тиждень назад, вона сказала, що вона прийшла, мені сказала, що я хочу вам подякувати. Я була у вас рік назад. У мене була печень, таке п'ятно. Вона сказала, я сама лікарка, я знаю, що це таке. І робила УЗД, робила МРТ, і багато аналіз. І я розуміла, що буде операція і далі, і знаю. Я прийшла до вас, ви мені сказали, що молитися кожен день 40 разів «Отче наш», треба ходити кожен неділю на службу і кожен день раз в місяць сповідатися. Вони мені сказали, що цілий рік я це робила. Рік вона молилась кожен день 40 разів «Отче наш». Після рік вона поїхала ще раз перевіряти. І вона сказала, що перевіряла, там моя печень чиста. І вона сказала, я лікарка. Тепер, коли люди приходять ко мне, я пишу їм какое-то лекарство і плюс пишу 40 раз «Отче наш». Мені дуже подобалося, що вона сказала так. І вона своїм досвідом, це теж дуже потужна евангелізація, ця лікарка робить. І молитва, вона сказала, що я вірю, молитва, через молитву Бог мене зцілив. Через молитву я стала здорова. Це було тиждень назад.
Дуже дякую, сестра. Справді, дуже важливо, я так розумію, знаєте, сучасний світ, він є дуже скептичним. І люди думають, що можливе тільки те, що вкладається в їхню голову. І ці речі, ці історії, які ви розказуєте, ці зцілення, зокрема з цією лікаркою, вони, ну, часто не вкладаються в голову пересічної людини. Але саме такі історії, вони говорять про те, що Бог є реальний і Бог є над всім, що ми знаємо, над всім, що ми можемо. Я би перше хотів повернутися до вашої історії. От я знаю, що в Індії ви також готували дітей до першого причастя. А розкажіть от ці дитячі спогади, коли ви вперше приступили до таїнства сповіді і причастя, як це відбувалося у вас в Індії? Ми знаємо, як це в Україні відбувається, ця традиція, а як в Індії було?
А ви мене питаєте, що як я, моя перша сповідь, або я приготовила для сповіді?
Спочатку ваша, а потім як ви готували інших.
Я маю дуже прекрасна мама.
Моя мама, я маю дуже добре маму, але моя мама не мала мами, тому що коли їй було 11 років, її мама померла. Моя мама дуже хотіла бути монахинею, але її мама померла, тому вона не могла. Вона багато читала таке духовну літературу. І моє перше причастя мені приготовила теж монахиня одна. І я пам'ятаю, що все, що мені мама говорила. І мама мене учила перед причастям ми мали сповідь. А після сповіді мама мені сказала, що цілий день, ну, мовчати, ні з ким не розмовляти, ні грати, тому що для тебе дуже важливий день завтра, тому постійно треба молитися, і мене на пам'ять учили слово «Маленький Ісусе, я тебе люблю і чекаю тебе», і таке слово. І мені сказали, що цілий день треба повторяти. І я так робила. І потім вона мені сказала, коли приймає причастя, все, що ти просиш, і Бог тобі дає. Тому що перший раз Він приходить в твоє серце. І вона мені сказала, когда принимай причастие, после этого надо закрыть очі. І йому надо говорити, що ти бажаєш. Я так робила, я дуже прекрасно це розумію, як мама мене приготовила для причастя.
Ви пам'ятаєте, що ви просили тоді Ісуса?
А я, ну, таке дитяче було моє прохання, все, що мама не могла. Це мама мені сказала, що молитися, коли ти приймаєш причастя, щоб Бог тебе вибрав бути його нареченою. Ну, так і сталося.
Бог виконав ваше прохання.
Ні, тоді я про це не розуміла. І мама мала бажання, мама не могла, тому вона мені передала це сказати Ісусу. Я так робила і так і стало. Я дуже щаслива. Мама мені так приготовила, і вона мене просила цю молитву, і тому я это так і стала, і моє покликання теж, я дуже-дуже щаслива і дуже вдячна моїй мамі. Що я теж приготовила перше причастя після моєї хвороби, когда я вернулась в Индию. И когда после хвороби я сиділа багато часу, багато годину перед Євхаристією, мені було дуже велика любов до Євхаристії. І що Бог теж мені сказав уже, як Він прагне жити в нашому серці через причастя. Тому мені дало це такі великі Прагнення або бажання, як можна краще приготувати дітей, щоб вони приймали Ісуса. У мене група було 40 дітей, і перше причастя ми мали 3 місяці інтенсивна підготовка.
Угу.
І теж я приготовила їхніх батьків.
Угу.
Тому що я не хотіла, щоб вони приймали причастя просто, ну, так і треба.
Бо гарна традиція.
Да. Ну, може бути там фото робити або святкування. Тому я ходила кожних дітей вдома і говорила батькам. І я їм сказала, що якщо ви батьки не даєте приклад, тому що я знаю, як мені батьки дали приклад. І я з ними поділили і сказали, що якщо ви не будете сповідатися, якщо ви не будете причащатися, дітям не дозволяю приймати причастя. Тому перед сповідь дітей 2 дня ми робили сповідь батьків.
Угу. І всі погодилися батьки?
Всі.
Дуже добре. Я думаю, що це добрий приклад для нас, українців, як можна справді давати приклад дітям своїм, щоб це перша сповідь і перше причастя не було просто формальністю, ну, бо справді гарна традиція, але це, про що ви розказуєте, от, щоб пережити цю першу зустріч з Ісусом в особливий спосіб. І я вірю, що якщо діти будуть так готуватися, як ви, то багато добрих бажань би сповнилося в їхньому житті.
Это одно дуже больно і дуже жалко, що діти йдуть в причастя, а батьки не причащаються. Тоді діти не розуміють, це так важливо. Якщо вони бачать, що батьки теж причащаються, це тоді діти знають, що коли ми стаємо батьками, теж нам треба. А діти так розуміють, що це причастя, це короткий час.
Угу.
Коли ми стаємо дорослі, треба причащатися, після цього не треба.
Сестра, я дуже вам дякую за це ваше ділення і за це основне послання, що Ісус через причастя хоче, прагне, не просто хоче, прагне жити в нашому серці. Я вірю, що наші глядачі не просто почули це, але змогли пережити сьогодні це прагнення Бога і якомога швидше підуть до сповіді, до причастя, щоб вже до Великодня досвідчити цю присутність Ісуса в своєму серці. Дякую вам, сестро.